Та тут і Алісу, і мене, і тебе всіх щасливо можна зробити. У тебе що з Жені щось було? У мене завтра весілля. Якщо сьогодні я свого Ламборджині загоню Діані в гараж, то ви троє танцюєте стриптиз. Коза! Телепи! Стерва! Хочете доказів думаю, що... Готуйтесь до танців ложки. <ріст> Тримай себе в руках красуні. Не забувай, що в тебе є хлопець. Який хлопець? <ріст> ну Як який? Руслан? А Богдан він не мій хлопець. Оце так поворот. <ріст> Чим пахне Жека, а пахне дорогими тачками, яхтою, морем, і пристрасними колумбійками. Дімон, ми у чужому будинку, ти пропонуєш його ще пограбувати. Я, я зничу не хочу, мене рік умовно. Не переживай! Тут грошей вистачить, щоб відмазатись. Ми трошки візьмемо. Це ж, як у баті копійки з кармана потирити. Мене батько вчив чужого не чіпати. Е-е-е, Жека, ти тільки уяви. Ти будеш жити за лісою на балі. Ні, ми жодної копійки з цих грошей не візьмемо. Все. Кінець розмови. Це супер. Дякуємо, хлопці. Ще. <плес> ще страпилася. Ви чого такі дивні? Ми нічого не знайшли. Нічого, нічого не сталося. Чуєш, робокоп? ну ходім, вийдемо, поговоримо. Січик Дімасічик прийшов. А ти ти ходив. Я вже скучила за своїм котиком. Я придумала: я запишу тебе до свого модельєра. Так, мені здається, тобі підійде на шийна хустка. Так, футболка зі стразами і чоботи зі шпарами. Будеш у мене справжнім матчем. Що? Мені <кій> щось. Випити захотілося. Я зараз принесу. За я і так. Справжній мачо. Альо, бармен Ашотович, А я чекаю, коли ви вже мені передзвоните. В мене для вас гарна новина. Готова ваша ластівка. Ну, наконець. Через час під'їду давайте вже не сьогодні. Я вже поїхав з гаража. У мене справи. Мені просто своїй дівчині треба сказати дуже важливі слова. Ну, ви розумієте. Молодець. настоящий мужчина должен говорити своей девушке важные слова. Но якщо завтра я не заберу свою машину, то важные слова ти будеш говорити своєму травматологу. А я принесла коктейль для Масіка Дімасіка. Дякую. Вже перехотілося. Чуєш, робокоп? Я ж тобі казав, щоб ти тримав свої сідниці подалі від яни. Чи ти хочеш додому поїхати з вечірки на швидкий? Сеня, ти точно у цей кус свої шкарпетки кинув? Я не знаю, розумієш, коли я танцюю, в мене вимикається мозок. І вимикається пристрасть. Дівчата, ви не повірите. Дімасік вирішив сьогодні зробити мені пропозицію. Дімасік. Пропозицію? Так. Оце так приїхали на вечірку. А він не поспішає? Аліса, коли перед чоловіком з'являється гідний варіант, він довго не думає. Тут і такий, щоб мені забороняти. Яна сказала, що вона вільна. -хо -хо. Голубки, ви що, цілуєтесь? <плес> Та жартую. Стриптиз був драйвовий. То я так: Богдану мошку з ока виколупував. Слухай, Дімона, ти красень. Не знаю, що ти зробив у ліжку з Діаною, але вона стала зовсім іншою. Обіймає тебе, ластиться. Не дівчина а мрія. Моя дівчина мріє ще попереду. А цю вершину я вже підкорив. Треба шукати наступну. Ти що, кинути її збираєшся? Ну, так а що? Просто я думаю, як їй так про це сказати, щоб вона не нацькувала на мене свого Ротвейлера. Якось раз я танцював на одному паті, подружжя, уявляєте, святкувала своє розлучення. Бодя, до чого я тут з Діаной? Ну, Просто якщо хочеш мирно розлучитися з дівчиною, зроби це красиво. Точно треба пом'якшити удар. Ну нічого, буде шоу. Жені, а що ти робиш? Я Та там в кімнаті не дуже прибрано, не хочу, щоб хтось заходив. А ти знаєш, що Дімон збирається зробити пропозицію Діані? Ні, але Дімон – майстер спонтанних рішень. А ти б так зміг? Alice. Я це... я не впевнена, що ми з тобою чинимо правильно. Ти мені дуже подобаєшся, але є речі про які ти ще не знаєш. Та вже, мабуть, знаю. Знаю, що, здається, поспішила скасовувати весілля. Аліз, а... Все. Дуже чекаємо. Дімон, а це правда, що ти збираєшся сьогодні діані сказати? Так. Я вирішив сказати їй все. Як є. Але ж сюрприз готую. Ну, Щоб у неї не було психологічної травми. А у мене звичайний. Мені б твої впевненість за лісою. Ти молодець, а я не знаю, що робити. Жека, я тебе взагалі не розумію. Дівчина заради тебе бортанула свого нареченого. А ти ходиш соплю на кулак намотуєш. Та зробити їй пропозицію. Живіть довго і без кредитів. Так мені навіть обручки для неї немає. Що я їй скажу? Виходь заміж, а замість обручки дай п'ять. Добре. Буде тобі кільце горлом. Трисне звідси. А то я зараз твої фісташки дверима затисну. Сеня. А що ти робиш? Медітуєш? Ні. Хочу дізнатися, якщо смачно пукнути, наскільки ця сила тяги підкине. Так, Сеня, зав'язує своїми експериментами, в мене є до тебе справа. Штука баксів година роботи. Дімон, ти що я таким не займаюсь? Ну, хоча за півтори штуки я готовий. Тільки прохання вимкнути світло, вимкнути музику. От що в тебе в голові? Ти мені потрібен як кур'єр. Поїдеш і купиш обручку. Зрозумів? Все гроші. А не, це забагато. Дай, на. А що ви тут робите? Так, Яна, йди куди йшла. В нас з Сенею чоловіча справа. Давай. Навіть не цікаво. Короче, зараз їдеш в ювелірку, обручку, А Яку? Сенія найдорожчу. Давай. Короче, зараз їдеш в ювелірку, обручку, А Яку? Сеня найдорожчу давай. Тобі кажу, якщо хлопець каже купи найдорожчу обручку, то це справжнє кохання. А я відчувала, що цього року мене чекає важлива подія. Mm -hmm. Так, все, я поїхала додому. Галісь, ну ти чого? Ти що, пропустиш заручини найкращої подруги? Я не знаю. Просто Женя, він якийсь невпевнений. Він навряд чи колись відправить з обручкою для мене. Взагалі-то, у тебе весілля ось ось з Артуром. Так, що вийдеш заміж навіть скоріше за мене. Ти що, збираєшся прийняти пропозицію Дімон? А чому б ні? Тим паче я не збираюся жити з річі до 40 років. А Дімасик, він красивий, впевнений. Ну, з почуттям гумору, звісно, перебір. Але ж чоловік-глина, жінка архітектор. Так що скажу йому так. А ви до кого? Вау, як круто! А яка функція у цих в'язів? Вони показують напрямок для дівчат. <рес> Чуєш ти, робокоп? А ну ходім, вийдемо. Куди? Кров треба здати? з носа. А Ліса, тут? А ви хто? Той, хто не відповідає на питання. Артур? А ти ти тут тут робиш? А ти що тут робиш? А Вставай. йди додому. Та, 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 та мені боляче відпусти! Ну, пусти! Тому впусти а? Стривай. Це ти через нього скасувала весілля. Так, через мене. І сам ти. Пісюм. Я тебе зараз в землю стромлю. Е -е -е -е. А що це тут за рамси? Та якщо хочеш пригати на жеку, то будеш мати справу зі мною. А я, між іншим, український стетхем. Хто це взагалі такий? Хлопець, як і моаліса, мало бути весілля. А -а -а. Ну, такому не гріхи виломити. На! А, а ну відпусти його! Ви? Це мій майбутній чоловік! <клевиць> Можливо! Не лізя. Відпусти! Ти, Ти, прай... Рухи! Я тебе зараз… Що? Я, я, тебе... я тебе попереджав! <плевиць> Яна, моя дівчина! Яна твоєю ніколи не була і ніколи не буде. Це я тобі кажу. Я кращий прес козятина. А ну я зараз перевірю твій козятинський прес. Дивись, наших б'ють! Ти що реально вибрала цього шмердуна? Чуєш, ти. Я тебе з тобі я тобі тебе... лепо зламаю! Диви сніги не зламає. Чуєш? Може давай раз на раз. Чи будеш далі за спідницями ховатися? Давай. давай. Один на один. По-чесному. Давай. Чуєш, робокоп? А нормальна ідея. Давай і ми раз на раз. Хто перемагає, тому і я не дістанеться. Давай, медсестричка. Ого, як цікаво! Це мене ще ніхто нікого не калічив. Привіт, друзі! З вами знову ваша Яна, і просто зараз в мене буде найексклюзивніший репортаж, тому що просто зараз за мене б'ються аж два хлопці. Я почуваю себе, наче цариця перед гладіаторами. Тому ставте палець вгору, якщо хочете побачити, як я роблю палець вниз. Жека? А чого ти такий сміливий? Ти його бачив? Я ж пам'ятаю, ти шампанське відкривав і носу собі розбив. А тут. А що мені залишається? Я захищаю через ліса. Тримаюся у були з усієї дурі в тікай. Дімо, я сам. Не в середніх віках. О, більше крові! Давайте! Ну? Женя! Ти що дурний? Ти ж в верховній раді, тут півсили треба бити. його! В сенсі знищити. Вбити його чи як? Ну, зроби фінальний удар. Глядач потребує жорстокості. Яна, я не буду його вбивати. Руслан ти не виконав моє бажання. Такий фаворит мені не потрібен. Ти як? Аліса, поїхали. Я з тобою нікуди не поїду, тварина. Ха. Окей. Витирайся, хлопчику, сопліки. Завтра щоб була вдома. Весільні суки. Слухай, підкинеш до міста, бо я в цьому дордомі залишатись не збираюся. Ходімо. Богдан, а ти куди? Цариця тебе не відпускала. Та ну тебе нахрін, царице. Ти мене вбити хотіла. Я ж пожартувала! Це все для переглядів! Ну, жека, ти монстр! Він б твій ніс стопудово руку зламав! Це Артуршо страх загубив. Ну зараз я йому ваштую. Прикинь, мене якийсь тип підвіз. Нічого собі тип, це ж поп-зірка. У нього на Ютубі мільйони переглядів. Ти обручки купив? Купив. Ну. Так, ну але на коробку не вистачило. Ну, покла від сірників. Коротше, віддаси їх жиці, угу. скажеш від мене. Так. А дівчатам передай, що зараз буде сюрприз. Угу. Так. Привіт! <гум> у мене мало часу. Давайте одразу до справи. Що? Коротше, це гонорар, тут навіть трошки більше. Коротше, справа така. У нас тут вечірка з дівчатами, і треба заспівати одну пісню. Але перед цим обов'язково сказати: Діані від Дімона, що сьогодні був випадковий секс не більше, а Алісі від Джеки, ну, що він її кохає і просить руки і серця. Окей? А. Окей, все зроблю. Що, нормальний сюрприз за мотив? Дякую за обручку. Вона, мабуть, дорогезна. А де ти її взяв? Жека, не повіриш. Знайшов. Причому не тут, у дворі, а за воротами. Коротше, точно це нічиє. Сідай. Всім привіт! Перед тим, як заспівати! Я хочу сказати пару слів детский, від клопси, які мене не суди за спрашиваю. Алиса, яка хочу, чтобы значит, а что сегодня у вас був просто секс і нічого більшого. Діана, Димон, ді хоче, быть значит в Кокані. і просить вийти за нього замеже. Запускається мюзику! Аліс, це якась помилка, аліс! Масику! Котику я згодна! Я навіть все продумала, як ми зіграємо весілля. Зробимо все у стилі 30-х років. Діан, я хотів сказати, що... Я розумію, дуже розкішно на весілля не будемо грати. Краще поїдемо на Мальдіви. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. <sharp noise> ну, Зачекай! Аліса, зачекай! Навіщо? Щоб ти ще раз об мене ноги витер. Ну, Вийшло якесь непорозуміння, якась помилка. Так, ти правий. Ти одна моя велика помилка. Аліс, я тобі зараз дещо покажу. Дай мені секундочку. <світка> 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 цей телефон. Алло! Дай слухавку хазяїну. Алло. Нарешті відповів. Я зараз приїду за баблом. Якщо ти мені його не віддаси, то я тебе разом з будинком спалю. Ну. Що ти хотів мені показати? Давай пізніше. Не... Ні. О, він вже поїхав. Він і так, вже дуже багато наговорив. Дімано. <світ> Пам'ятаєш, телефон у будинку постійно дзвонив? Ну і що? Я відповів. Сказали, що мені, тобто на мені господарі будинку, треба віддати гроші. Інакше мене, тобто на мене, господарі будинку, тобто на цей раз мене і всіх нас спалять. То хай палять. Ми свої справи з дівчатами повирішуємо і поїдемо по домівках. Так сказали, що вони вже їдуть сюди. Добре, ми хоч ці гроші сифу не чіпали. Е ну, як не чіпали? Е в тебе трохи застріла інфа. Я витратив частину грошей. Як? На шо? На обручку, на зірку? Чи ти думаєш, що на нас гроші з неба звалилися? Дімон, трендець, я ж тобі говорив не чіпати гроші. Взагалі-то собі я нічого не брав. Це все для тебе. Так знову жі на мене. Короче, Жека. Я думаю, що нам просто терміново треба звідси валити. Так, вечірка закінчується. Всі по домівках. Хлопці, ну це дуже тонкий натяк. Ну, нам треба речі зібрати. Жень, це що означає? Я тобі все потім поясню. Зараз швиденько, будь ласка, пішли пішли. Стійте. Всі в будинок. Швидко і тихо, бігом. Давай, давай, давай. Так, я не зрозумів. Чому всюди світло горить? А, вибачте, ми з вами терміново їхали, це я забув вимкнути, мабуть. А це що? Мені ще хтось подарунок зробив? Ну, що сталося? Чого ми маємо від них ховати? Це ж наш будинок хто ці люди? Це тато Жеки. Він капець як не любить, коли Жека влаштовує вечірки. Ховай хто куди і тоді пронесеш. Швидко, швидко. Давайте, давайте. Туди, до дивану. Річі, річі, йди до мене, річі, річі. Та нічого з ним не трапиться. Тато жеки любить собак. А, а це що за шок? Хех. Здається, в мене вдома гості. Та ще й не прошені гості. 俺不说。